Цей український хірург провів першу в світі операцію трансплантації нирки. А перед тим встиг взяти участь у легендарному бою під Крутами «Неймовірна людина». 90 років тому професор Юрій Вороний пересадив орган від людини до людини і зробив це в Україні. Майбутній хірург народився 1895 року під Прилуками в родині відомого математика Георгія Вороного. Його батько помер 40-річним через жовчно-кам'яну хворобу. Саме тоді 13-річний Юрій пообіцяв на татовій могилі, що стане лікарем. 1913 року вступив на медичний факультет у Києві, але навчання перервала Перша світова війна. Хлопець служив у перев'язувальному загоні військ Центральної Ради та навіть брав участь у бою під Крутами. Отримав важке поранення, але відновити сили допомогла медсестра. Потім вона стала дружиною Вороного. Після війни закінчив навчання та з 1926 року почав працювати у Харківському медичному інституті. Юрій досліджував тему трансплантації та експериментував із пересадкою нирок на собаках. 1933 року до нього привезли 26-річну дівчину, яка через сімейні сварки випила смертельну дозу хлориду ртуті. Якраз тоді в лікарні помер 60-річний чоловік. Вороний зважився провести операцію підсадки третьої нирки. За його задумом, вона мала працювати, доки не відновляться власні нирки дівчини.
Ця трансплантація вважається першою в світі вдалою, тому що ця нирка після трансплантації давала сечу, тобто вона запрацювала.
І хоча нирка запрацювала, через 48 годин дівчина померла. Причиною смерті могла стати надвисока концентрація ртуті в організмі. Але головне, Вороний довів, що нирка померлої людини після пересадки може далі працювати. Щоправда, відносно місця операції і досі тривають дискусії, адже хірург оперував і в Харкові, і у Херсоні. На початку Другої світової війни лікар надавав допомогу пораненим у Харкові. З 1944 року Юрій практикував у Житомирській лікарні та виконав ще 5 операцій пересадки трупної нирки. До кінця життя професор працював над темою сумісності і переливання крові. Юрій Вороний став батьком вітчизняної трансплантології, а своїм винаходом випередив увесь світ. У Харкові та Херсоні є меморіальні дошки Вороному, а в Херсоні ще названа вулиця на його честь.